Причини, через що двигун може піти в рознос і спричинити згорання розпилювача. Турбіна викидає масло, і разом з повітрям масло попадає в камеру згорання. Масло в інтеркулері. До прикладу, турбіну поміняли, ремонт двигуна зробили, форсунки замінили, супер, все чудово. Забули злити масло з інтеркулера. В результаті завели машину, масло з інтеркулера пішло далі і знов двигун в рознос. Авто перевернулося на дах. Ще паливо може потрапляти в масло такими шляхами: через несправність сажевого фільтра, через що відбувається часта регенерація або неповна регенерація. Якщо лопнувша гайка розпилювача, дефект актуальний, якщо форсунки знаходяться під клапанною кришкою. І знос сальника вала в паливному насосі може призвести до потрапляння дизельного палива в масло, внаслідок чого відбувається розрідження масла, втрата його в'язкості і збільшення його кількості. Масло попадає в впускний колектор і в кінцевому підсумку в камеру згорання. Це може спричинити неконтрольоване згорання, що призводить до перегріву розпилювача. Тому важливо провіряти рівень масла, особливо в автомобілі, який оснащений сажевим фільтром, і при підвищенні рівня його заміняти. Або вирізка. Мийка сажевого фільтра при рості рівня масла не допомагає. У всіх цих випадках вихід тільки ремонт двигуна і ремонт форсунок.